Скільки вона по тонажу витримає? Що сюди можна завантажити?
Ну, Б Т Р не привезете назад.
Але
Бус витримає.
бус витримає. Нам надійшло замовлення від наших хлопців, до яких ми плануємо їхати, про необхідність такого, ну, типу причіпа, який потрібен для евакуації транспорту із зони, де наші хлопці працюють. Подивились по вартості, от, ну, з такого металу на, таку, на такий тонаж, ну, коштує дуже дорого. Але у нас є там наш комендант Віталій, от, в якого руки не те, що ростуть в правильному місці, от у нього руки, він може робити все, що завгодно. І от, власне, за два-три дні він зробив оцю конструкцію, яка обійшлась нам там, грубо кажучи, сім тисяч гривень при ринковій її вартості понад п'ятдесят. Ми тільки не зробили світло, да? От, але розводка все є, світло буде від акумулятора, правильно?
Да, акумулятор, казали, що маленький акумулятор буде якийсь там стоять. Не розум... Ну, типа як у мопеда.
Угу. Для того, щоб були габарити, щоб він підсвічував.
Да.
Витрачали бюджетні кошти?
Ні, ми не, не витрачаємо бюджетні кошти на такі речі. Частково власними, частково наших друзів, меценатів, спонсорів. Тому наша поїздка, яка от планується, там жодної копійки бюджетних коштів немає, але разом з тим бюджет поїздки наближається до мільйона гривень.
Так, Олег, що помагати? Чи ти сам?
По, поцеплю там.
Взяти то не козаки, да? Стоп, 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 ще ковпицю даю. Щоб не було тут і все. Так, отлично.
Чітко.
Ого, то воно тяжче, ніж лафета.
Обстрілювати це, бо воно живе, блядь, племінниця цілу
Це воно ваше лафета.
Да. Потужно.
Полетів.
Куди він прилетить?
Вогник жарко, шарко. Маринка. За Маринку. Щас він загасне. Щас, коли почне знижатися, ну нормально знижатися, почне гаснути. О, бачите, вже гасне.
У мене вже камера його втрачає.
Загас. Зараз будемо чути хлопок.